Сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував поставки озброєнь Україні на 650 мільйонів євро, які мають бути доставлені до кінця грудня. Про це він сьогодні написав на своїй сторінці у соцмережі X. Нагадаю, канцлер Німеччини вперше за 2,5 роки прибув до Києва із неоголошеним візитом, де вже зустрівся із президентом Володимиром Зеленським та вшанував полеглих воїнів біля Народного меморіалу національної пам'яті на Майдані. Про це повідомляла наша кореспондентка з місця події. Про візит Шольца в Україну будемо говорити далі з експерткою з міжнародних відносин, кандидаткою політичних наук Марією Гелетій доєднується до нашого ефіру. Марія, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, для чого Олаф Шольц приїхав в Україну, особливо зараз, коли на носі вибори і зміни в самій Німеччині?
Я припускаю, що це такий собі і прощальний візит, тому що швидше за все Олаф Шольц не буде канцлером, якщо вибори відбудуться в лютому наступного року. Бо поки що по всіх показниках лідерство або претендують роль канцлера Фрідріху Мерцу, який представляє християнських демократів. Тобто це якби зміна і політичної сили, яка швидше за все набере більшість голосів. Тому це моя така думка, що це буде перший такий прощальний візит. Друге, зараз в Німеччині відбувається така ревізія допомоги, яку надали Україні. Тобто цю ревізію роблять як прихильники тих, хто за те, щоб підтримувати Україну і надавати зброю, щоб оцінити, чи дійсно достатньо Німеччина підтримувала Україну. З іншого боку, ті, хто не виступає проти надання зброї Україні, вони також хочуть подивитися, наскільки підтримувала Україна, скільки коштів витратила, і, відповідно, напевно, будувати свою кампанію і критикувати Шольца за, власне, надмірно витрачені кошти з бюджету в той час, коли сама Німеччина переживає певний економічний спад. І третій, я думаю, важливий пункт – це переговори. Це тема, яка вже багато вона гуляє в просторі медійному. Це переговори між Україною і Росією. Після того, як Шольц зробив дзвінок Путіну, він отримав, звичайно, що критику від нашого президента, але, я думаю, він також отримав певні речі, які сам Путін озвучив йому. Можливо, це також така можливість провести переговори якби між українським президентом і Путіним, але через Шольца, власне, для того, щоб донести ті речі, які були озвучені, і почути також позицію самого Зеленського.
Також от завтра буквально розпочнеться дводенна зустріч міністрів закордонних справ НАТО, і однією з тем буде якраз Україну, російсько-українська війна. На вашу думку, як може допомогти цей візит напередодні, можливо, допомогти саме в контексті позиції Німеччини стосовно входження України в НАТО?
Я думаю, що взагалі Німеччина є тією країною, яка важлива в цьому процесі, тому що Німеччина була одна з країн, яка виступала проти приєднання України до НАТО. І, можливо, під час розмови на нашій українській стороні вдасться переконати, власне, Шольца в тому, що НАТО є саме тією гарантією для України, яка сприятиме тому, щоб Україна була в безпеці. Але це також і безпека Європи, тому що ми розуміємо, що війна в Україні, вона чим довше вона йде, вона тим більше загрожує європейській безпеці, вона може перенестися на інші країни. А з іншого боку, що немає іншої гарантії, ніж колективна безпека. І, власне, НАТО є тим інструментом, який може забезпечити безпеку України від Росії.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, от ви згадували Фрідріха Мерца, теперішнього можливого майбутнього так канцлера, ну найбільш імовірного претендента. Він якраз із тієї партії ХДС, яку колись очолювала Ангела Меркель. Чи змінилася ця партія і чи зміниться її підхід взагалі до ставлення війни російсько-української? Чи можемо ми очікувати, наприклад, що підхід нового канцлера, ймовірно, буде зовсім іншим, ніж Олафа Шольца?
Абсолютно. Мені здається, що Олаф Шольц, він є і є послідовником підходу Ангели Меркель. Він багато з нею консультується і він взагалі дослухається до того, що вона говорить. Мені здається, його політика чи політика Німеччини за його правління була таким продовженням самої політики Ангели Меркель. Зокрема, що стосується ударів вглиб території Росії, що стосувалося зброї, дуже тяжко, ми пам'ятаємо, як тяжко Україна отримувала перші взагалі танки від Німеччини тощо. Сам Фрідріх Мерц, він інакший, він навпаки мені виглядає більш прогресивним, і він виступає, власне, за надання далекобійних ракет «Таурус» для України. Він вважає, що Україна може атакувати територію Росії. З іншого боку, також він є з кола бізнесменів, тобто він, маючи досить добрий досвід в політиці, він також багато працював в бізнесі, і його підхід є більш рішучим. Тобто, мені здається, він є сильніший кандидат від Шольца, особливо на тлі перемоги Трампа. Тому що, скажімо, Трамп, він вже викликає занепокоєння в Європі і в Німеччині через те, що, по-перше, він багато погроз робить, і погроз щодо НАТО, але також робить погрози щодо мит. Він планує підняти ввізні мита, власне, європейських товарів до США, і це дуже сильно може загрожувати економіці США, економіці Європейського Союзу, зокрема Німеччини. Тому, мені здається, взагалі це питання з перевиборами, питання і постало, тому що всі занепокоєні зміною влади в США, і вони бояться, що Німеччина, граючи певного лідера, будучи певним лідером в Європейському Союзі, не зможе бути цим лідером. Це раз, тому що Шольц, він такий м'який достатньо виглядає.
З іншого боку, оця економічна ситуація, питання автомобільній сфері, коли багато компаній дуже несуть вже збитки, і те, що якщо будуть ще ці ввізні мита, це означає, що це матиме страшенно складний відбиток на економіці Німеччини. І отже, власне, я думаю, що Мерц буде тією людиною, яка буде принаймні пробувати вести переговори для того, щоб зберегти певні преференції для Європейського Союзу і для Німеччини в тому числі, і зберегти лідерство Німеччини. І мені виглядає, що йому це може вийти.
От ви ще згадали про Меркель, не можу не запитати стосовно її виходу, її мемуарів, які зараз, в принципі, в Україні, мені здається, досить обговорюються, цитуються, так само, як її інтерв'ю, зокрема в Шпігель. Який вплив зараз має її книжка у самій Німеччині і чи впливає вона, можливо, саме на популярність партії перед виборами?
Ну, насправді, я думаю, що це не сама книжка впливає. Мені здається, що партія, вона зараз набирає кращих результатів, тому що, знову ж таки, це така якась тенденція, яка по світу чи по Європі. Люди не готові голосувати більше за політичні сили, які були при владі. Чомусь люди розчаровані. Я розумію, що сама війна в Україні, яка впливає частково на інші країни, і багато людей не бачать спроможності діючих політиків якимось чином покращити ситуацію і назовні, і покращити ситуацію всередині країн. Відповідно, люди починають голосувати за інші партії, і насправді це дуже добре, що в Німеччині перемагає або набирає зараз більшість голосів, власне, християнські демократи, які є антикомуністичною партією. Тобто вони є тими, хто точно не буде підтримувати Путіна. Бо насправді ми бачимо іншу тенденцію, коли зростають, наприклад, сили альтернатива для Німеччини, крайні праві, союз Вагенкнехт, який теж схожий. І причина – це не лише книжка. Причина в тому, що багато людей, по-перше, в Німеччині дуже багато є російського впливу, дуже багато росіян, які зараз вже, напевно, громадяни Німеччини є. Вони дуже часто проводять всякі мітинги, типу під гаслом миру. Але ми розуміємо, що мітинги під гаслом миру, вони є такими, які ведуть до того, щоб роззброїти Україну, не надавати їй зброю і фактично не дати можливості захищатися. І певні люди вірять цим людям, тому що така оця лівацька, навіть не лівацька, така взагалі культура про те, що Німеччина тривалий час не була країною, яка хоч виробляла зброю, але вона не була тією країною, яка могла взагалі собі дозволити говорити про зброю, про війну і так далі. Тому що їхня історія після Другої світової війни фактично була такою, що вона заборонила їм ці теми. І зараз Німеччина, вона вертається фактично до такого лідерства, коли вона стає не просто країною, яка колись була країною нацистів, але країна, яка зараз може і виробляти зброю, продавати зброю і ставати лідером.
Будемо бачити, як будуть розвиватися насправді політичні події в Німеччині та й взагалі в Європі. Бо от перед вами ми якраз обговорювали вибори у Румунії, і там теж радикальні, праворадикальні партії набирають значну позицію, тому будемо за цим стежити. Дякую вам за те, що доєдналися. Марія Гелетій, експертка з міжнародних відносин, кандидатка політичних наук, була з нами на прямому зв'язку. І до цієї теми: німецька військова допомога, яка буде доставлена в Україну в грудні, включає систему протиповітряної оборони «Айріс-Т» і танки «Леопард-1» та бойові безпілотники, передає Reuters. Про це заявив речник Міноборони Німеччини сьогодні.